Привіт! Ви на каналі Легко готувати. Сьогодні ми з вами готуємо галету зі сливами. Це дуже смачний відкритий пиріг. Я вам рекомендую, приготуйте відразу два, бо з'їдаються дуже швидко. Цей рецепт не лише легко готувати, але він ще й бюджетний. В ньому нема ані яєць, ані вершкового масла або сиру. Ну що ж, поїхали! Для приготування нам знадобиться сто вісімдесят грамів борошна, я його вже просіяла, туди ж додаємо пів чайної ложечки розпушувача, дрібку солі і трохи ванільного цукру. десять грамів кукурудзяного крохмалю змішати з сорока грамами цукру. Трохи цукру змішали з корицею, сімдесят мілілітрів води звичайної, сімдесят мілілітрів рослинної олії і чотириста грамів слив. Починаємо з того, що в маленьку каструлю виливаємо олію і воду все разом, відправляємо на плиту і доводимо до кипіння. Виливаємо киплячу нашу суміш в борошно і замішуємо тісто. Тепер готове тісто покладемо в пакет і відправимо до холодильника на тридцять хвилин. Поки тісто в холодильнику, ми поріжемо сливи. Пройшло тридцять хвилин. Тісто ми дістали з холодильника, тепер в нас все готово для приготування. Покладемо тісто на пергамент і розкатаємо його в великий круг. Тепер посипаємо сумішю крахмалю з цукром тісто. Робимо круг, не доходячи до країв два сантиметри приблизно. Ось так має вийти. Тепер викладаємо по колу сливи. Ось таким чином. Ось так в нас має получитися. А тепер робимо бортики. Дивіться, беремо тісто в нас еластичне, тому бортики мають вийти гарні. Так, збираємо, закриваємо сливки наші трошки.
Ось так виходить. Дивіться. Так закриваємо. І нарешті посипаємо добре все цукром з корицею. Посипаємо і на сливи, щоб попало, і на тісто. А тепер відправляємо в духовку на тридцять хвилин. Температура випікання двісті градусів. Ось нарешті наша галета і готова. Вийшла вона дуже гарна, соковита і духмяна. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До зустрічі!